Ти колись прокидався вранці і раптом ловив себе на думці, а чому цього більше нема? Ще вчора здавалося настільки природним, оті спонтанні ранкові ерекції, які приходили без попередження, без причини, просто як частина тебе. А сьогодні – тиша. Порожнеча. Ні натяку. І ти, можливо, подумав, ну, я ж не молодший, мабуть, так і має бути. Але чи справді це просто вік, чи це спосіб, яким твоє тіло кричить, зверни увагу, щось відбувається всередині? Ранкова ерекція – це не просто реакція на еротичний сон. Це індикатор. Живий, щоденний сигнал про стан твоєї сексуальної функції, серцево-судинної системи і гормонального балансу. Вона розповідає більше, ніж здається. І її зникнення після п'ятдесят – не завжди нормальна частина старіння. Насправді, це може бути першим дзвіночком серйозніших змін у твоєму організмі. Те, що ти зараз відчуваєш, цілком нормально. Ти не один. Безліч чоловіків після п'ятдесят стикаються з подібними змінами, але рідко говорять про це. А даремно. Бо саме в такі моменти починається найважливіше, уважніше ставлення до власного тіла, до себе. Чи пов'язано це з рівнем тестостерону? Чи, можливо, це перші ознаки зниження кровотоку, а значить, перші кроки до серцево-судинних проблем? Те, що ти дізнаєшся далі, може тебе здивувати. І не лякайся, знання в цьому випадку не тільки сила, але й реальний шанс вчасно зреагувати. Тож, якщо ти коли-небудь відчував щось подібне, або просто хочеш зрозуміти, як працює твоє тіло після п'ятдесят, залишайся зі мною. Бо зараз ми розпочнемо розмову, яку варто було б почати вже давно. І якщо це, що ти щойно почув, зачепило тебе хоч трохи, згадай, коли ти востаннє думав про це по-справжньому. Без жартів, без сорому. Просто чесно з самим собою. Бо іноді, в найпростіших змінах, як от зникнення ранкової ерекції, ховаються важливі сигнали. І те, як ми на них реагуємо, визначає не лише наше сексуальне життя, а й загальне здоров'я, енергію, настрій, навіть стосунки. Я говорю про це не для того, щоб налякати, а щоб підтримати. І запрошую тебе зробити те, що змінює набагато більше, ніж здається на перший погляд. Поділися своїм досвідом у коментарях. Що ти відчув, коли помітив зміни? Як ти на це зреагував? А може, все ще мовчки намагаєшся зрозуміти, що з тобою не так? Повір, твоя історія – це не просто коментар. Це чиясь підтримка, хтось побачить її і скаже: «Я не один». А ще, якщо ця тема тобі близька, постав вподобайку. Це твій тихий спосіб сказати: це має значення для мене.
Саме завдяки таким простим діям YouTube показує це відео іншим чоловікам, яким воно може реально допомогти. І, будь ласка, перевір, чи ти вже підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Бо якщо ти хочеш і далі розуміти, що відбувається з твоїм тілом після п'ятдесят, ми будемо говорити про це тут. Спокійно. Відверто. Без табу. Для тебе. А тепер давай заглянемо глибше. Бо попереду найважливіше. Ти маєш знати, ранкова ерекція – це не просто випадкова реакція на якісь еротичні сни чи безконтрольні імпульси. Насправді, це складний фізіологічний процес, який відбувається кілька разів за ніч. Без твоєї участі, без жодної свідомої думки. Це один із найбільш чесних і точних біомаркерів твого здоров'я. І саме тому її раптова відсутність після п'ятдесят – це не просто дивина, а сигнал, який варто почути. Коли ти спиш, твоє тіло не відпочиває повністю. У певні фази сну, особливо під час фази швидкого руху очей, РЕМ, активується нервова система, яка відповідає за статеву функцію. І саме в ці моменти відбуваються спонтанні ерекції. Їх може бути від трьох до п'яти за ніч. Навіть якщо ти їх не помічаєш, організм тестує себе, перевіряє, чи все ще здатен правильно функціонувати. Це як технічна діагностика. Автоматичне оновлення системи, де кожен механізм проходить свою перевірку. І якщо щось не спрацьовує, це вже не просто дрібниця. Це вже не про секс. Це про кровообіг. Про нервову провідність. Про баланс гормонів. Про глибоку, невидиму роботу, яка відображає стан усього твого тіла. І ось тут починається найцікавіше, а для багатьох чоловіків, на жаль, найнеочевидніше. Відсутність ерекції вранці часто випереджає інші симптоми серцево-судинних захворювань. До появи болю, до тиску, до задишки, тіло вже шепоче про проблему. Іноді саме пеніс першим говорить о про ризик інфаркту. І лише тому, що його судини найтонші. Вони блокуються першими. І ти це бачиш не в аналізах, не в уст, а просто, коли не прокидаєшся з ерекцією. Ось така правда, яка часто залишається за кадром. Але є ще один шар, більш тонкий. Той, що пов'язаний із твоєю енергією, твоїм відчуттям себе як чоловіка, з твоїм відображенням у дзеркалі. З часом чоловіки часто звикають ігнорувати себе. Вирішують усе, крім власного стану. А потім дивуються, чому зникає бажання, чому з'являється втома, чому все, що раніше приносило драйв, більше не збуджує.
Іноді причина саме тут. У цих дрібних, але надважливих сигналах. Ми часто говоримо про трансформацію як щось зовнішнє. Але іноді справжня трансформація починається всередині, з моменту, коли ти перестаєш мовчати про очевидне. Коли вирішуєш не миритися з тим, що щось пішло не так. Бо зміни – це не слабкість. Це рішення. Це мужність. І це початок зовсім іншої подорожі до себе. Напиши в коментарях, це має сенс для мене, якщо ти хочеш бути чесним із собою прямо зараз. Тому що далі ще глибше. Коли ерекції зникають на день чи два, це може бути випадковість. Втома. Стрес. Безсон на ніч або просто тимчасове емоційне вигорання. Але коли це стає звичкою, коли ранкова тиша повторюється день за днем, тоді ми вже говоримо про щось глибше. І тут важливо не шукати виправдань, а подивитися правді в очі. Бо дуже часто за цією відсутністю ховається не вік, а наслідки того, що ми довго ігнорували. Одна з перших причин – гормональний фон. З віком рівень тестостерону природно знижується. Це частина чоловічої біології, яку не зупинити. Але різниця між природним зниженням і критичним падінням полягає в тому, як тіло реагує. Коли зникає ерекція, коли падає лібідо, коли енергії на життя ледь вистачає, це вже не просто зрілість. Це може бути сигнал про те, що гормональна система більше не витримує навантаження. І саме тут багато чоловіків потрапляють у пастку, вони починають шукати винних зовні, у стосунках, у віці, у партнерці. Але справжня причина часто сидить глибше. Вона у хімії тіла, у балансі речовин, які керують нашим бажанням, настроєм, навіть впевненістю в собі. І коли ці процеси виходять з-під контролю, перше, що втрачає стабільність, це сексуальна функція. Ще один важливий фактор – серцево-судинна система. Це не те, про що ми зазвичай думаємо, коли мова йде про ерекцію. Але саме вона відповідає за те, щоб кров досягала найвіддаленіших судин. І пеніс – один із перших органів, який страждає, коли є проблеми з тиском, холестерином, еластичністю артерій. У певному сенсі, ерекція – це не лише сексуальна реакція, а й маленький щоденний кардіотест. Звучить просто, але насправді за цим стоїть складна система рішень, які ми приймали роками. Наші звички, харчування, рухова активність, спосіб життя – усе це має свій ефект. Іноді відкладений, але неминучий. І коли зміни стають помітними у сексуальній сфері, це не сором. Це можливість побачити наслідки і зробити вибір, або ігнорувати, або щось змінювати. Є ще одна правда, яку рідко озвучують: більшість цих змін не відбувається раптово. Вони накопичуються.
Тихо. День за днем. І те, що ми бачимо зараз, лише вершина. Багато рішень уже були прийняті. Але багато ще можна змінити. Бо навіть у п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят – це не кінець. Це просто інший етап. Інша динаміка. І зовсім інша точка входу у власну силу. Ми звикли сприймати серце як окрему історію, як щось, що працює в іншій системі, окремо від сексуальності, від інтимного життя, від особистих відчуттів. Але правда в тому, що все в тілі пов'язано. І те, що часто виглядає як статева дисфункція, може бути першою підказкою про зовсім інші речі. Про ті, що відбуваються тихо, глибоко, у самому серці твого організму. Кровообіг – це основа ерекції. Без стабільного притоку крові до кавернозних тіл пеніса ерекція просто не настане. І якщо десь у судинах виникає перешкода, якщо артерії звужуються, втрачають еластичність або покриваються холестериновими бляшками, усе це проявиться саме тут. У найменших і найчутливіших капілярах. У тканинах, де будь-яке порушення кровопостачання моментально дає про себе знати. Саме тому урологи і кардіологи часто працюють пліч-опліч. Втрата ерекції – це не просто інтимна проблема. Це системний маркер. Це може бути першим дзвіночком, який попереджає про ішемічну хворобу серця, про гіпертонію, про ризик інфаркту. І цей сигнал може з'явитися задовго до болю в грудях чи підвищеного тиску. Це ніби закулісся, де тіло показує нам, що саме потребує уваги ще до того, як стане пізно. Але в цьому є і щось дуже людське. Бо поки тіло говорить з нами, ми маємо шанс відповісти. Ми можемо змінити ментальність, з якою ставимось до свого здоров'я. Можемо замість сорому обрати уважність. Замість ігнорування вибрати діалог з власним тілом. І ці рішення, хоч і здаються дрібними, мають глибокий вплив. Вони змінюють не тільки показники в аналізах. Вони змінюють відчуття себе. Дають силу. Дають новий вектор у житті. Є чоловіки, які роками лікують симптоми, не торкаючись причини. Вони пробують пігулки, добавки, короткі шляхи. Але правда глибша. Ерекція – це не ізольована функція. Це відображення загального стану судинної системи. І коли ми розглядаємо її в цьому світлі, все стає на свої місця. Ми бачимо цілісну картину. Розуміємо, що немає окремого серця і окремого сексуального життя. Є один чоловік. Є одна система. Є одне життя. І тут починається справжня трансформація.
Коли ти більше не лікуєш поверхню, а починаєш звертати увагу на суть. Коли розумієш, що ранкова ерекція – це не просто приємний бонус, а щоденна діагностика. Проста, природна, чесна. І, можливо, саме зараз настав той момент, коли варто її почути. Але не все зводиться лише до судин. Дуже часто причина зникаючих ерекцій ховається глибше, в хімії самого тіла. У балансі гормонів, який непомітно змінюється з віком. Після п'яти-десяти років організм чоловіка входить у зовсім іншу фазу. І хоча вона не така різка, як жіноча менопауза, її вплив відчутний. Ми говоримо про андропаузу, період, коли рівень тестостерону поступово знижується. Це природний процес, але далеко не безслідний. Тестостерон – не просто гормон чоловічості. Це один із головних регуляторів твоєї енергії, лібідо, настрою, сили, впевненості й, звісно, ерекції. І коли його стає менше, тіло починає подавати сигнали. Не завжди очевидні. Інколи, у вигляді втоми, дратівливості, втрати інтересу до близькості. Але дуже часто, саме у вигляді відсутності ранкової ерекції. Це не про те, щоб мати бажання щодня. Це не про те, щоб відповідати якомусь стандарту. Це про базовий біологічний механізм, який свідчить «я в порядку». Коли його немає, організм ніби шепоче «зверни увагу. Щось змінилося». І отут найважливіше – не прогавити. Не сприймати це як норму, якщо ти раптом відчув, що тіло працює вже не так, як раніше. Проблема в тому, що багато чоловіків бояться слова у гормони. Вони уникають аналізів, уникають розмов. Бояться, що це клеймо. Але правда в іншому. Тестостерон – це не сором. Це не слабкість. Це біологія. І коли рівень падає занадто швидко або надто сильно, з цим можна працювати. Є рішення. Є підтримка. Є способи повернути собі стан, у якому ти знову відчуваєш себе сильним, бажаним, живим. І найцікавіше, це не завжди потребує гормональної терапії. Дуже часто зміна ритму життя, корекція харчування, сон, зниження стресу і цілеспрямовані дії можуть стабілізувати ситуацію природним шляхом. Але для цього потрібно знати. Потрібно зняти штору з цієї теми. Перестати соромитися і почати слухати себе. Бо твоя гормональна система – як оркестр. І якщо один інструмент фальшивить, це чутно у всій музиці. Важливо не чекати, поки весь ритм зіб'ється. Важливо вчасно почути перші ноти і дати собі шанс на повернення до гармонії. Саме так починається справжнє перезавантаження.
Без драм, без паніки. З повагою до себе. З бажанням жити не як раніше, а краще, свідомо. Іноді достатньо лише одного моменту усвідомлення, аби змінити траєкторію всього життя. Той момент, коли ти нарешті визнаєш, щось іде не так. Що те, що ще недавно було звичним, природним, майже автоматичним, сьогодні зникло. І нехай це й щось, всього лише ранкова ерекція, її відсутність може стати найчеснішим відображенням глибших процесів. І отут важливо не втекти від себе. Не заховати цю правду в шухляду, де зберігаються всі у не на часі. Бо саме ця правда здатна дати тобі новий старт. Найперше, не панікувати. Це не вирок. Це не кінець. Це не доказ того, що все втрачено. Дуже часто, навпаки. Це той перший тихий сигнал, який дає можливість діяти вчасно. І як би дивно це не звучало, але саме завдяки таким дрібницям можна запобігти серйознішим ускладненням. Бо тіло ніколи не кричить одразу. Спочатку воно шепоче. І хто чує цей шепіт, має перевагу. Друге – звернутися до фахівця. Це не слабкість. Це сила. Це вчинок дорослого, відповідального чоловіка, який хоче жити повноцінно. Сучасна медицина має всі інструменти, щоб допомогти зрозуміти, що саме відбувається з організмом. Прості аналізи крові можуть показати рівень тестостерону, стан судин, запальні маркери, цукор, тиск. Без складних процедур. Без болю. Лише чесний погляд усередину. А головне, дуже часто ці зміни можна скоригувати. Так, не завжди це миттєво. Але це можливо. Іноді все починається з корекції способу життя, більше сну, менше стресу, харчування, яке підтримує судини і гормони. Фізична активність, навіть помірна, вже через кілька тижнів може вплинути на ерекцію, енергію, настрій. Бо тіло – це система, яка прагне відновлення. Варто лише дати йому шанс. І ще, не закриватися. Бо дуже часто за відсутністю ерекції ховається не лише фізіологія, а й психологія. Напруга, тривога, самотність, втрата сенсу, розчарування – усе це має вплив. І коли ти дозволяєш собі говорити, розуміти, досліджувати себе, починається справжня трансформація. Внутрішня. Та, що змінює не лише функції, а й ставлення до життя.
Це не шлях страху. Це шлях вибору. І якщо ти читаєш ці рядки, слухаєш цей голос і відчуваєш, що це про тебе, знай, ти вже зробив перший крок. Ти обрав не уникати, а розуміти. Не миритися, а шукати рішення. І саме тут, у цій точці, починається новий етап. Етап дій, усвідомлення і глибокої поваги до себе. І якщо ти дослухав усе до кінця, значить, це було тобі близьке. Значить, ця тема справді торкнулася чогось глибшого всередині. І я дуже це ціную. Бо така розмова потребує не просто інтересу, а готовності дивитися чесно на себе, приймати зміни і не втрачати зв'язок зі своїм тілом. І якщо це про тебе, якщо ти впізнав себе в кожному з цих моментів, залиш мені в коментарях фразу «І я з тобою до кінця». Так я знатиму, що ти справді пройшов цю подорож зі мною до останнього слова. І якщо ти відчув, що тут є сенс, що цей простір для тебе, постав вподобайку. Це твій спосіб сказати «мені це важливо». А якщо ще не підписаний на канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність», саме час зробити це. Бо тут ми будемо ще багато говорити про речі, які не прийнято обговорювати вголос, але які змінюють усе, коли наважуєшся в них заглянути. До речі, ось тут поруч є відео, яке чудово доповнює те, про що ми сьогодні говорили. Клікни, і продовжимо цю розмову далі. Побачимось там.